Усім добрий ранок. А ми з самого ранку. У мене ж вихідний в понеділок сьогодні. Я йду в секонд-хенд в останній день. Тут стільки народу стоїть. Вже що вони стоять, всі чекають. Зараз вам покажу.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Всі щось ждуть. Ну, ми пхатись не будемо. Постоїмо так. Йшли в Єву. І тут куча акцій. Але нам нічого так не потрібно, крім шампуня.
Тобі не треба шампунь для Є ще бальзам для бороди.
Не надо ми. Не надо не шампунь, нічого. Креми не надо, нічого такого.
Бери лак, тобі ти таки любиш.
Ні. Акцій, дуже багато акцій на все.
Привіт. Привіт. Паня хоче шампунь для бороди. Привіт.
Великий вибір шампунів, тако дивлюся, можна купити в Єві. Ну, гарні, непогані
А може, знаєш, ти зайдеш до сумки, там, там.
акції.
Ну, давай.
Так, зараз переходимо до духів. А нічого такого інтересного немає. Коротше, треба виходити з цієї Єви.
Ми що, духатись не будемо?
Диви, яка акція. Було 4 тисячі, стало 2 тисячі. Що це за духи? Якісь фані. Немає пробничка, щоб попробувати. Імператрицю Надя нюхає.
Чекай, вона хоче цей Леді Міліон.
Ціни, звісно, теж. Да.
Тапочки по акціях. Все, я вже прийшла додому. Походила по магазинам трошки, нічого, правда, не купила. Єдине, що в Єві мені сподобалось, там зараз акції 1 плюс 1 дорівнює 3 на посуду. Я купила три таких тарілочки, мені дуже сподобалися. Ну, дешево виходять. 40 гривень тарілочка, така дуже красива, зараз покажу. Такі тарілки виходять, бачите? Мені чим подобається, що скло грубе, така непогана, зараз я вам скажу, кераміка. О, ну таке на холодець буде те, що треба залити. О, такі мисочки я взяла. Це 1 плюс 1 дорівнює 3. О, бачите, три мисочки. Якраз в мене вийшло. Такі гарні. Оце все, що я в Єві купила. Так, а зараз з вами будемо готувати ліниві голубці. У мене є домашній творог, я вчора на ринку купила. Ось бачите, який гарний. До нього додам яєчко, цукор, сіль і муку. Так, ось у нас сир. Добре його перетираємо з цукром. Цукру небагато, буквально столова ложка я беру. Сіль, дрібка солі така. І одне яєчко вбиваємо сюди. Добре ложкою перетираємо. І додаємо муку. Далі на столі робимо таку качалочку, ріжемо її на тоненькі кусочки, десь отакі приблизно, і варимо в кип'яченій воді. Отакі в нас будуть ліниві варенички. Все, дівчатка, такі варенички в мене поварилися. Зараз додаю туди сметанки. О, а можна і масла кусочок, хто як любить. Все, приємного! Дівчатка, варенички виходять дуже смачні, як колись в дитячому садочку. Так що рекомендую, можете готувати. Бистро, буквально зайняло скільки в мене? Хвилин 5. Ну і ще 5 хвилин, щоб варилося. 10 хвилин і готово. Бачите, які. Не такі аж жовті на відео погано видно, але аж такі жовті виходять на відео, такі аж, ну, такі смачні. Відео не передає цей колір, вони такі аж жовті. Яєчко дало своє і жовточок, домашнє яйце. І воно такі аж жовті, ну, вкусні, дуже смачні. Так що рекомендую. Куштуйте на здоров'я. Добре, дівчатка, на сьогодні буду з вами прощатися. Усіх люблю і цілую. Дуже дякую, що ви зі мною. Всім гарного дня. До побачення!